Ні, як вона могла? О, чого ревеш, мужик? Що сталося? Мадонна, вона кинула мене. Ех, як вона могла? О. Ох, ага, знаю, та сама історія. Дереку, якийсь ти дивний. Ну так, такий, як я. Ех. Дереку, я відчуваю, що щось не так. І добре. Дереку, можеш розказати мені всю історію? Гаразд, ти готовий її почути. Все почалося так. Я був щасливий, у мене була сім'я. Мама, батько та молодша сестричка. Ми всі були разом і всі були щасливі. Батько дуже любив мене. І матір теж любила. Вони були багатими людьми і мали свою фірму. А сестричка любила вести свій блог, купляти різні речі, розпаковувати їх. Я був дуже щасливим. Що сталося? Ех, ми з Мадонною були в одному класі в початковій школі. Спочатку я сприймав її як однокласницю, звичайну людину. В старшій школі я зрозумів, що це було кохання, але я не наважувався їй про це сказати. Пройшло два роки, я все ще не наважувався. Потім два роки вагався, чи потрібно їй це, чи потрібно. Потім, аж нарешті я зміг зробити їй пропозицію стати моєю дівчиною. І вона пристала на неї. Але тоді я ще не знав, що вона вирішила стати моєю дівчиною тільки через гроші. Ех, я дуже за цим шкодую. А що сталося далі? Ну, я зробив їй пропозицію. Ми були в одинадцятому класі. Щасливі, хороші. Ого. Ого. Але вона потрохи дерла гроші з моєї сім'ї. І це було так. Дереку, позичиш мені гроші на нові сукні? Ох, так, звичайно, я дам тобі все, що захочеш. Дуже тебе дякую і люблю. І я тебе. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на. Я мусив задовольняти кожну її обіцянку. О ні, моя тряпка! Вона впала в засіб і стала синьою. Ні.
Люба, що сталося? Чому ти плачеш? Моя тряпка стала синею. Можеш мені дати гроші на нову? О, я без неї не можу. О, моя Люба, так, звичайно, я дам тобі гроші на нову. Я потурав усім її забаганкам, дозволяв їй робити все, що вона хоче, і давав їй гроші на все, що вона хоче. Ого, а що було далі? Ну що ж, потрохи в нашій сім'ї розпався бізнес. Вони дізналися, що я багато грошей віддав Мадонні, і через це у нас поменшало грошей. Як же вони тоді лютували? Вони забороняли мені спілкуватися з нею і витягувати взагалі будь-які інші гроші. Я все розумів. Моя сестра, звісно, жаліла мене, вона завжди була до мене доброю. Але вона розуміла, що так ми взагалі залишимось без грошей. Батьки нагримали на нас обох і дали нам бюджет. Ніко е, брати гроші тільки за потреби. Але вночі я порушив цю обіцянку. Я прокрався в їхню кімнату і хотів поцупити їхні гроші. Зламавши їхній захист, який вони наклали на шафу, я дістав усі гроші, що в нас залишилися. Закрив її, все надійно, і пішов, поклавши гроші до рюкзака. Ля, я ляг спати. Моя сестра теж не хотіла дотримуватись обіцянки, але все ж таки вона хотіла перевірити, чи все з грошима гаразд. Але коли вона побачила це, то зразу зрозуміла, що то є, бо тому що моя сестра ніколи не була дурною. Вона увірвалась в мою кімнату і знайшла в моєму рюкзаку всі наші останні кошти. Як же вона тоді розсердилась, що її єдиний і такий мудрий брат, як вона вважала, поцупив їхні батьківські гроші. Вона віднесла все батькам, і зранку на мене чекала сімейна нарада. Батьки дуже розсердились. Я плакав і казав, що це не моя вина, що це все через Мадонну. Але вони, звичайно, не слухали. Вони просто мені все забороняли і казали: радій, що твоя сестра була тут, радій, що твоя сестра побачила це. А те, що моя сестра хотіла теж украсти гроші, вони не зауважили. Я був дуже сумний. Що ж, довелося сказати Мадонні всю правду, але я не знав, як вона її сприйме. Мадонно, дорогесенька моя, у нас трохи поменшало грошей, знаєш, сімейні негаразди, тож я більше не зможу давати тобі стільки грошей на все це. Що? Як ти смієш? Ти мій хлопець, Дереку, ти маєш забезпечувати мене. Як ти можеш називатись моїм хлопцем? Якщо ти не маєш грошей, між нами все скінчено. Я хочу мати багатого хлопця з освітою, а не цього дурбелика, яким є ти. Що ж, я йду від тебе.
Ні, ні, Мадонно, ні. Того дня я вирішив піти на її концерт, щоб все залагодити. І того дня я зрозумів, що вона буде з іншим, з тобою, Томасе. Я дуже довго побивався, але все ж таки придумав план, як можна повернути їй щастя. Можливо, я вигадаю якусь безгрошівну атмосферу після її виступу. Що ж, я тоді ще не розумів, що вона б такої атмосфери не сприйняла. Я пішов на її виступ, стежачи за нею. Вона була просто прекрасна і танцювала під одну зі своїх найкращих пісень. Це, звичайно, ти пам'ятаєш ту ніч, тоді ти на неї запав. Ти аж відклав свої млинці з полуницею. Потім я побачив, як ви цілувались в роздягальні, і зрозумів, що всім моїм надіям кінець. Я більше ніколи не буду з нею. Мадонно? Ось так все й було. О Боже, Дереку, мені, мені дуже шкода, друже. Ну що ж, так як є. Ходімо на урок.